Вітаю вас, друзі! На зв'язку Вадим Касьяненко. У мене сьогодні гарна новина. Друзі, от компанії, у компанії Amway з'явилась нова продукція. Така, бачите на екрані новинка. Багатофункціональна електрична зубна щітка. Коштує вона для тих, хто зареєстрований, сім тисяч сімдесят одна гривня, а для тих, хто не зареєстрований, коштує вона вісім тисяч триста дев'ятнадцять гривень. Я вам всім зареєструватись і купувати дешевше. На сайті ви можете переглянути подробну інформацію, прочитати більше. От, якщо вас це цікавить, є цікаві такі факти, що клінічно доведено, що прилад допомагає видалити зубний наліт із поверхні емалі після двох тижнів користування. І клінічно доведено, що Glister багатофункціональна щітка сприяє зменшенню кровоточивості ясен на шістдесят чотири і сімдесят п'ять відсотків після двох тижнів користування. Я раджу придбати таку зубну щітку тим, хто піклується про своє здоров'я і про свої зуби. Дякую за увагу. На зв'язку був Вадим Касьяненко.